Торгова марка BIOPLAST знову вітає вас! Розглянемо прояви жовтих плям на рідких шпалерах та проведемо факт-чекінг всього, що з цим пов'язано. Факт перший. Прояви жовтизни виникають виключно на рідких шпалерах, що або наносяться, або вже висихають після нанесення. Як ви розумієте, це явно свідчить, що пожовтіння відбувається виключно у водному середовищі. Факт другий. Важливо розуміти, що коли ми говоримо рідкі шпалери, ми маємо на увазі суху суміш зі складових компонентів. Як ви пам'ятаєте, це целюлоза, клей ка ем це, текстильні волокна та декоративні елементи. Все підібрано ретельно і перевірено сотні разів на сумісність та відсутність взаємної реакції у водному середовищі. Інакше. Тож, якщо будь-який з компонентів рідких шпалер за визначенням не дає реакції у водному середовищі, то що це тоді? Рухаємось далі. Факт третій. В процесі нанесення беруть участь такі складові: рідкі шпалери, вода і поверхня, на яку ми їх наносимо. Для спрощення назвемо її просто стіна. Коли ми наносимо рідкі шпалери на стіну, кожен квадратний метр містить один і п'ять — один і сім літрів води. Це дуже багато. При цьому правильно підготовлена стіна обов'язково промокає на глибину від двох до п'яти міліметрів. І відразу після намокання стіни починає працювати фізичне явище під назвою дифузія. Або, якщо говорити не ускладнюючи, взаємне проникнення розчинених речовин. Таким чином, вміст стіни завдяки дифузії починає випливати на поверхню. А що знаходиться е, всередині стіни? Саме це важко передбачити заздалегідь. Наприклад, якщо ви побачили прошпакльовану або навіть е, пофарбовану ґрунтом фарбою стіну, вона виглядає е, правильно підготовленою. Але як дізнатися, що було зроблено до ґрунтовки? Найчастіше це буває просто неможливо. Що можна зробити, щоб запобігти появі жовтих плям? В першу чергу, звичайно ж, дотримуватися технології для кожної з поверхонь. А ось при присутності мідного купоросу добре працює спосіб ізолювати стіну від шару рідких шпалер, що наносяться, або іншими словами, створити гідроізоляційний шар. Цей спосіб підходить і для виправлення інших причин, якщо помилку в підготовці вже було допущено. Такий шар допомагає зупинити випливання вмісту стіни, хоч би яким воно було. Тому підходимо до вирішення цього питання як до низки окремих ситуацій. І ось які вони можуть бути. З практики ми зазначили такі основні причини появи жовтих плям. Перша причина – використання кольорового ґрунту або ґрунту на основі П В А.
Також доводилося зустрічати підробки відомих марок акрилових ґрунтів із додаванням П В А. Друга причина. Мідний купорос, відомий також як сульфат міді. Давно, ще близько сорока років тому і раніше, його водний розчин застосовували у фінішних роботах як ґрунтовку та протигрибковий засіб одночасно. Він наносився на поверхню у вигляді водяного розчину. Сульфат міді проникав у стіну та знаходився там десятиліттями у вигляді дрібних кристалів солі. При намоканні стіни мідний купорос легко розчиняється і знову перетворюється на водяний розчин. А далі за допомогою дифузії безперешкодно випливає на поверхню. При малій концентрації у вигляді жовтих, а при високій у вигляді аквамаринових плям. Мідний купорос може проникати навіть крізь шпаклівку, нанесену в кілька шарів. Причина третя. Гіпсокартон. Це не є правилом, але якщо нанести на гіпсокартон рідкі шпалери без підготовки за технологією, а саме без шпаклівки, існує ймовірність появи жовтих плям. Справа в тому, що, скоріш за все, в картоні можуть бути домішки, що й дають забарвлення. Однак тут вихід найпростіший з усіх – просто дотримуватись технології підготовки гіпсокартону. Цього буде досить. Причина четверта. Неправильна підготовка дерев'яних поверхонь. Навіть не сумнівайтеся, будуть жовті плями. Чим створити водонепроникний шар? Розкажемо про продукти, які ми тестували власноруч та можемо поручитися за результат. Акваблок від BIOPLAST. Концентрований ґрунт один до десяти. Для досягнення гідроізоляції його необхідно наносити на стіну в концентрованому вигляді, без розведення водою. На наш погляд, найоптимальніший варіант у ціновому плані та ефективності. З плюсів швидке висихання та відсутність різкого запаху. Ізоляційна фарба «Об'єкт» від Ескаро. Також дає властивість гідроізоляції, зафарбовує поверхню у білий колір, різкого запаху немає, проте ціна досить висока. Цей спецзасіб може застосовуватися навіть для ізоляції сажевих плям. Алкідна емаль П Ф сто п'ятнадцять випускається різними торговими марками. Зафарбовує поверхню в білий колір. З плюсів відносно недорога, проте може сохнути до трьох діб і має дуже різкий запах. Потрібно провітрювати приміщення під час роботи. Що робити, якщо жовті плями вже з'явилися? Із такої ситуації є два виходи. Вихід перший. Зняти нанесені рідкі шпалери і підготувати поверхню з гідроізоляцією, як пояснювали раніше. І лише після цього нанести рідкі шпалери заново. Вихід другий. Якщо прояв плям не дуже контрастний, можна уникнути демонтажу та повторного циклу підготовки та нанесення. Для цього достатньо обробити плями на рідких шпалерах водним розчином гіпохлориту натрію, відомим під назвою білизна.
Цей засіб найчастіше використовується в побуті для відбілювання та знезараження, завдячуючи своїм високим окислюючим властивостям. Білизну заливаємо в пульверизатор і розбризкуємо на поверхню. Ефект видно майже одразу. Жовтизна йде протягом декількох хвилин після обробки. Важливо! Працюючи з білизною, обов'язковий захист органів дихання, очей і шкіри рук. Провітрювання теж обов'язкове. І ще один факт. Білизна не впливає на колір рідких шпалер, так як ми використовуємо волокна, фарбовані спеціальним методом, тож вони мають високу кольорну стійкість. І на завершення, один важливий момент. Все викладене вище буде цілком справедливо для рідких шпалер торгової марки BIOPLAST. Що стосується рідких шпалер інших виробників, в частині випадків властивості можуть не збігатися, адже саме компоненти рідких шпалер зумовлюють їх властивості. А відстежити, які саме компоненти, який саме виробник використовує, і тим більше відслідковувати стабільність їхньої якості, на жаль, для нас неможливо. Тож, використовуйте матеріали перевірених виробників, дотримуйтесь технології, і все у вас вийде швидко і легко. Адже ваш успішний результат – це наша репутація.